Розглянемо задачі механічного змісту, тобто на застосування механічного змісту первісної. Нагадаю, що швидкість це є похідна шляху або вона ж є похідна координати. Отсюда слідує, що шлях і координата це є первісні для швидкості. Так само прискорення це є похідна швидкості. Це значить, що швидкість є первісною для прискорення. Таким чином, якщо ми за відомою швидкістю шукаємо шлях чи координату, то ми повинні її шукати як первісну швидкості. Так само, якщо за відомим прискоренням ми шукаємо швидкість, то значить швидкість ми шукаємо як первісну прискорення. Так, ми розглянемо першу задачу. Значить, нам дана швидкість руху точки, ось вона. А необхідно записати формулу залежності її координати від часу, тобто знайти координату. При цьому відомо, що в початковий момент часу t дорівнює 0, початкове значення координати, це х від 0, буде 0. Тобто точка знаходилася в початку координат, тобто початкове значення координати 0. Значить, ще раз, швидкість точки, що рухається прямолінійно, задана формулою ось її. Записати формулу залежності координати від часу, якщо відомо, що в початковий момент часу точка знаходилась в початку координат. І так, як говорив я перед цим, <clears throat> координата є первісної швидкості. Відповідно, рівняння координати ми получаємо як рівняння первісної швидкості. І так, швидкість у нас ось такий вираз. Значить, первісна від t квадрат це буде t куб на 3, плюс первісна 2t це t квадрат, мінус первісна одиниця це буде t. І плюс c. Щоб знайти c, це єдине, що нам треба визначити ще, скористаємося оцими умовами, що в час 0 початкова координата була 0. Тобто маємо, що х від 0 буде дорівнювати 0, 0, 0 і плюс c буде c. Тобто, враховуючи, що це 0 у нас, маємо, що це рівне 0. Остаточне рівняння має вигляд. Я напишу так: 1 третя t куб плюс t квадрат мінус t плюс 0 я не пишу. Оце буде розв'язок нашої задачі. Тобто ми отримали рівняння руху тіла, воно ж рівняння залежності координати від часу. За оцих умов, що в час 0 початкова координата тіла була 0. Так, розглянемо другу задачу.
Так, друга задача. Швидкість точки, що рухається прямолінійно, задана формулою. Запишіть формулу залежності координати точки від часу, якщо відомо, що в момент часу π на 3 точка знаходилась на відстані 4 метри від початку координат. Тобто, якщо у нас час π на 3, то в цей момент часу значення координати було 4 метри. Задача повністю аналогічна до попередньої, тобто ми шукаємо координату за відомою швидкістю як первісну швидкості. Тобто маємо х від t буде дорівнювати. Так, від двойки первісна не шукається, для постійного множника. Тепер тут у нас складена функція косинус зовнішня 1 друга t внутрішня, значить за правилом знаходження первісної складеної функції маємо одиниця така, це одиниця на 1 другу, це буде 2. Первісна косинуса це буде синус того ж самого аргумента t на 2 плюс c. Тобто ми маємо 4 синус t на 2 плюс c. Так, тепер скористаємося цими умовами для знаходження c. Значить, х від π на 3 буде дорівнює 4 на синус. А π на 3 на 2 це π на 6 буде. Плюс c. Так, підставляємо. Це число у нас 4. Дорівнює 4 помножити, це у нас 1 друга, плюс c. Ну, звідси це двієчка буде, це буде 4 мінус 2, 2. Це дорівнює 2. Таким чином, остаточний вигляд нашого рівняння ось такий буде. 4 синус t на 2 плюс 2. Так. Ну і остання задача, яку ми розглянемо, 15. Точка рухається прямолінійно з прискоренням. Тобто тут дано прискорення. Знайдіть закон руху точки. Закон руху — це значить знайти х. Я напишу ще раз. У фізиці рух — це зміна положення тіла, а положення тіла визначається координатою. Тобто рівняння координати — це і закон руху. Відомо також, що в час дорівнює одиниця значення швидкості було 10. Ось воно. Так. І координата в цей час була 12. І так, значить, щоб отримати рівняння координати, треба отримати спочатку рівняння швидкості, тому що координата – це первісна швидкість. А рівняння швидкості ми отримаємо як первісну прискорення. Тобто в першій дії ми знайдемо рівняння швидкості, в другій дії ми знайдемо рівняння координат. І так, швидкість, рівняння швидкості – це первісне прискорення. Це буде 12 t куб на 3 і плюс 4t плюс c1. Так, c1 я вибрав, тому що буде ще c2, коли первісну коли координату буду шукати як первісну швидкість. Так, значить, за умовою задачі в момент часу одиниця швидкість була 10. Тобто 12 третіх ось 4, я напишу. Одиниця, ось оця одиниця замість t куб, це буде 1 в кубі, це, ну, напишу поки що так, 1 в кубі плюс 4 на 1 і плюс c1. Підставимо. Значить, v у нас 10 в цей момент, буде дорівнювати 4 плюс 4 плюс c1. Ну і, в принципі, c1 вже можна визначити. Значить, 4, 4, 8, значить, c1 буде 2, щоб було 10. Так, отже, c1 буде 2. Таким чином, рівняння швидкості має вигляд. V дорівнює 4t куб плюс 4t і плюс 2. Так. Тепер знаходимо рівняння координати як первісну швидкості. Тобто первісна швидкості це є координата. Таким чином ми маємо тут t в четвертому плюс 2t квадрат плюс 2t і плюс c2. Так. Значить, що нам відомо? Що в момент часу 1 секунда координата мала значення 12. Тобто х від 1 буде дорівнювати 1 в четвертому плюс 2 на 1 в другому плюс 2 на 1 і плюс c2. Значить, за умовою задачі оце у нас 12. Ось. Отримуємо рівняння 12 дорівнює 1 плюс 2 плюс 2 і плюс c2. Ну і, в принципі, тут не складно підбором. Значить, 2, 2, 4 та 1, 5, а 12 получиться, якщо c2 буде 7. Значить, c2 буде у нас 7. Таким чином, маємо рівняння, яке нам необхідно по умові задачі знайти. Рівняння руху це буде t в четвертому плюс 2t в другому плюс 2t і плюс 7. Таким чином, дії, які тут можна відмітити, це перше знаходження рівняння швидкості, а це друге знаходження рівняння координат.